Чи українці, які виїхали за кордон, досі залишаються українцями? Чи вони перетворюються в діаспору, в, не знаю, в поляків, німців, канадійців українського походження? Через скільки років це відбувається, через скільки поколінь? Чи можуть українці за кордоном вважати себе українцями? В мене довго і багато були думки з цих приводів, я багато з ким дискутував. І зараз ця тема стала ще більш актуальна через переможу, переможницю нацвідбору Євробачення Лелеку. Дуже багато хто почав висловлюватись з приводу того, а чи може людина, яка не проживає в Україні одинадцять років, представляти Україну. А в трецах дуже багато срачів, я також висловлювався на цю тему, і я вирішив записати для вас таке відео. Знову ж таки, підвісити якісь питання, підсвітити якісь точки зору, а можливо, ви для себе щось приймете. Я знаю, що на мене підписано доволі багато людей, які виїхали за кордон. І я знаю, що на мене підписано доволі багато людей, які, в яких хтось виїхав за кордон, і думаю, так чи інакше у вас ці розмови були. А є люди, які вважають, що якщо ви виїхали за кордон, ви не українці. Я з цими людьми категорично не погоджуюсь. А, тому що вважати себе українцем має право, в принципі, будь-яка людина, навіть якщо в неї немає українського громадянства. Люди, які хочуть підтримувати зв'язок з Україною, які так чи інакше знаходяться в українському інфопросторі. І це не тільки про перебування безпосередньо в Україні, а це про те, які новини ви дивитесь. Якщо ви живете, не знаю, в Німеччині, дивитесь німецькі новини про Україну, а, і, в принципі, німецькі новини, де є про Україну, ось так, то ви, скоріш за все, більше вже німці, ніж українці. Тому що вас цікавить е, тільки німецький погляд на Україну. Але якщо ви знаходитесь в будь-якій країні світу і споживаєте українські новини, а дивитесь українських інфлюєнсерів, е, блогерів українських, якщо ви плекаєте українську мову, українську культуру, споживаєте українську культуру і українськомовний контент, знаходячись в будь-якій точці світу, ви українець. Я вважаю, це вирішується дуже просто. Це не статус, яким вас хтось може нагородити або який хтось може у вас забрати. Я вважаю, що українцем вважається та людина, яка вважає себе українцем. А, тому Мені дуже неприємно читати деякі коментарі людей, які вважають, що ти виїхав, це все. Багато хто виїхав не тому, що дуже хотілося. Я виїжджав в чотирнадцятому році з Макіївки, з окупованої. Я жив в Макіївці, Ганзовка, район такий, якщо хтось знає, Місі. Я жив там, і все моє життя було зруйноване повністю. От все, що в мене було до чотирнадцятого року, всі мої плани, всі мої контакти, всі мої знайомства, де я жив, місце, все було в мене відібрано. Ну, в мене було дві опції, по факту. Або ти залишаєшся і погоджуєшся з тим, що ти тепер денерчанин, або е, ти катишся ковбаскою кудись в невідомість. Кудись, кудись катитись в невідомість в інші міста України або в Європу для мене на той момент не було взагалі ніякої різниці. Що там, що там, мені треба було починати життя повністю з нуля. Я для себе тоді обрав Польщу, поїхав працювати на будову. А, і це був тяжкий шлях. Це було важче, ніж переїхати в Україну на той момент, в інші якісь, я маю на увазі, міста України. Тому що язик, е, мова, тому що документи і необхідність всім доводити, що ти нормальна людина. Ну, до речі, всередині України багатьом донецьким також приходилось доводити, що вони нормальні люди. Просто з нічого е, доведи, що ти не верблюд. Була така історія. Я виїхав вже за кордон, і я не інтегрувався в Польщу повноцінно. В мене не з'явилось багато польських друзів, в мене не з'явилось польського ком'юніті, тобто я не став поляком. Можливо, в якісь е, епізоди мені хотілося б більше інтегруватися, але я цього не зробив. Я залишився, я зараз не хочу високопарних якихось слів, я залишився українцем, який залишився в українському інфопросторі, який на той момент був дуже сильно русифікований, але все одно український він був. Я залишився українцем, який споживав український контент, не завжди українськомовний, але український, а потім вже тільки українськомовний, коли він почав змінюватись. Я залишився українцем, який подорожував по світу, розповідав іншим людям в інших країнах про Україну, розповідав про те, як ми там жили, як ми там існували, що в нас нормально, що в нас ненормально. Я репрезентував Україну в інших країнах, коли подорожував.
В мене взагалі був принцип, що кожен з нас за кордоном є амбасадором свого краю. Це польський такий вираз, і я думаю, він зрозумілий українськомовним людям. І я себе так вважав. Я не вважав себе амбасадором Польщі, я не вважав себе, там, коли жив в Тур- Туреччині, амбасадором Туреччини і не вважав себе турком. Коли я жив в Швеції, я не вважав себе шведом. Коли я живу в Таїланді, я не вважаю себе тайцем і не вважаю себе поляком, я вважаю себе українцем. Те, що деякі люди хочуть викреслити тих, хто виїхав, це їхні особисті образи. Я переписувався з декількома в Threads, і вони чомусь хочуть, якщо вони страждають зараз під обстрілами, то якщо ти разом з ними не страждаєш під обстрілами, то ти не українець. І абсолютно всі подібні дискусії заходили в тупік, коли я казав, а коли моє рідне місто обстрілювали мінометними обстрілами в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, ти якось хотів разом зі мною страждати? Чому ці люди вважають, що там просто один був, він сидить собі в Умані, аспірант якийсь, по-моєму, десь вчиться, і ось він вважає всіх, хто виїхав за кордон, вже не українці. Чому ці люди вважають, що вони мають вирішувати? Чому ці люди вважають, що вони мають нав'язувати почуття провини людям, які не живуть легке життя? Більшість іноземців, більшість заробітчан і до повномасштабного, я багато з ким спілкувався, я вів блоги свої, з мігрантами багато спілкувався. В нас були благодійні організації, які допомагали в Польщі мігрантам адаптовуватись легше, не попадати на шахраїв, допомагати тим, хто вже потрапив на шахраїв. Я бачив дуже багато важких життів. Чому якийсь тіпочок, який сидить в умовному місті, не хочу зараз ні на які міста акцентувати, це в мене конкретний срач, срач з конкретною людиною був, я не хочу узагальнювати. Чому якийсь лівий тіпочок вважає, що якщо йому зараз гірше, то він має право, якщо йому зараз гірше по його думці, то він має право розпоряджатись, хто може називати себе українцем, хто не може. Чому я вважаю, що презентувати Україну може людина, яка одинадцять років прожила за кордоном? Тому що ця людина, наскільки мені відомо, лелека, Вона весь цей час не розривала зв'язків з Україною. Вона просувала українську музику. Чи могла вона більше цього робити? Мож, могла, як і всі ми. Але вона просувала українську музику в Німеччині. А вона просувала українську культуру. І вона робила для України, для української культури більше, ніж багато просто пересічних людей, які нічого не роблять. Чи знаходження в Україні само по собі робить е- людину українцем? Абсолютно ні. Я знаю дуже, раніше більше, але все одно дуже багато людей, які, знаходившись в Україні, ну до повномасштабного, зараз складніше це питання, які знаходились в Україні до двадцять другого року, і вони не були, по суті, свої українцями. Вони були совєтськими людьми, вони були не все так однозначно людьми, вони були руськими, ну вони так себе вважали. Знаходження на якійсь території не робить тебе представником цієї території. Я, знаходячись зараз в Таїланді, не став тайцем. Не було такого бажання, але і не став. І проживши багато років в Польщі, підкреслю, першочергово це вимушено було. Це зараз не має ніякого значення, але я не став поляком. Ну, багато хто мене там з поляків кажуть, ти наш, з ким я на роботі спілкувався. Але я не почав дивитись польський Ютуб, польських блогерів, польські новини і так далі. Якщо мені треба, я можу щось подивитись, понятно, я володію польською мовою. Але все одно, чому люди вважають, що вони мають комусь щось нав'язувати? В мене є моя подруга, яка вважає, що якщо я прожив якусь кількість часу за кордоном, я вже не є українцем. Мене це ранить. І мені це неприємно, я їй це озвучував. І я не вважаю, що вона права. Чи маю право я називатись українцем? Маю. Чи маєте право ви називатись українцем? Скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео українською мовою, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків з вас мають право називатися українцями. Ви споживаєте українськомовний контент. А чи має право представляти людина країну, яка не живе в Україні? Має. Коли в якоїсь умовної Міли Куніс з, стає відомо, що в Міли Куніс там родичі були з Одеси, бабуся, всі такі, вона наша. Коли Віталій Володимир Кличко стають чемпіонами світу з боксу, живучи в Німеччині з дев'яносто шостого року, ми всі обіймаємось, кричимо, що вони наші. Коли Андрій Шевченко отримує золотий м'яч, проживаючи в Італії, всі кричать, що він наш. Коли якісь світові спортсмени перемагають, підіймають над головою прапор України, ми пишаємось цим. Чому? Тому що вони підіймають над головою прапор України. Українець Андрій Шевченко, забиваючи голи в Лігі Чемпіонів, в Лізі Чемпіонів, підіймав прапор України. Кличко, брати, перемагаючи, підіймали прапор України. Вони самі себе асоціюють з Україною. І тому ми за них вболіваємо, тому, тому ми їм співпереживаємо. Співпереживаємо, є таке слово. А, тому що вони себе асоціюють з Україною. І тому ми радіємо за них, як за своїх. Якщо якісь іноземці асоціюють себе з Україною, якщо якісь іноземці виступатимуть на якихось міжнародних змаганнях, але які хочуть асоціювати себе з Україною, піднімати над головою прапор України, вони також українці. Тому що тут не питання в громадянстві, при тому, що у Лелеки є українське громадянство, і, наскільки я розумію, це єдине її громадянство. Але це навіть не важливо. Навіть якби вона взяла паспорт Німеччини, як робить багато мігрантів, через документи, тому що, проживаючи в іншій країні, відсутність громадянства цієї країни деякі процеси ускладнює. Навіть якби вона взяла паспорт Німеччини, одружившись з німцем, як в неї, в неї був шлюб або потенційний шлюб, навіть якби так відбулось, все одно вона б не перестала бути українкою. Тому що вона створює український контент, просуває українську культуру, наскільки може, знаходиться в українському інфопросторі і підіймає прапор України, коли в неї є така можливість. І нам треба не відрікатись від таких людей, які хочуть презентувати Україну, знаходячись за кордоном. А нам навпаки треба радіти, що в нас є такі люди, які, проживаючи в Німеччині, співають українською, які, проживаючи в Японії, змагаючись на змаганнях сумо, перемагаючи на чемпіонаті світу з сумо, мають український прапорець біля себе. І не цураються того, що в них український прапорець. І просувають ці кольори, просувають цікавість до нашої країни. Я дуже багато з ким спілкувався за кордоном. В Таїланді я їду з таксистом, і він мене питає, як там у вас в Україні? Я розповідаю, що Росія зруйнувала моє рідне місто вже під нуль, що вона щоденно бомбить, що вона робить злочини. Я розповідаю, іноді доходило, що я показував фотографії. І потім цей таєць, якщо десь в них буде якась тусовка тайська, зайде мова про щось, про політичне, і він буде говорити: ні, ні, то, що ви там по новинах почули, то все неправда. Я спілкувався особисто з хлопцем з Донецьку, і він мені розповідав це. І це буде розповсюджуватись. І кожен за кордоном є амбасадором своєї країни. І я не розумію цього бажання від цих амбасадорів відхреститись і зробити все, щоб вони не розповідали, не робили цю важливу роботу. Можливо, вам здається, що це не важливо, але це дуже важливо. Чим більше людей в різних країнах буде чути про те, що дійсно відбувається в Україні, тим менше вони будуть вестись на російську пропаганду зараз, в майбутньому, через п'ять років, через десять, через двадцять. Ви ж розумієте, що це, це, це все не закінчиться перемир'ям просто або закінченням війни, як би вона не закінчилась. Історичних, в історичному розрізі це все буде тривати ще багато років. І наша задача не тільки сьогодні перемогти, наша задача будувати фундамент майбутнього, майбутньої дискусії, міжнародної в тому числі. І тому я вважаю, що людина, яка живе за кордоном або живе в Україні, яка знаходиться в українському інфопросторі, яка просуває українську культуру, музику, наративи українські, українську позицію, український спорт, що завгодно. Така людина є українцем. Для мене це очевидно. Напишіть, що ви думаєте в коментарях.